Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні з вами Назар Ткаченко. Не можу не поділитися з вами радістю, яка переповнює моє серце. Сьогодні ми отримали е, подарунки від наших підписників. Перший подарунок – це стопка книг від пані Ірини. Перша книжка – це в'язання носочків та гольфів. Вона маленька, але по темі. Сподобалась вона мені тим, що тут показана модель, опис до неї та схема. Дуже чудово, дякую. Наступна книга про вишивання картинів та пейзажів. Бісером та й хрестиком. Хочу зауважити, що вишивку бісером я ще не осилив, але якщо вже в мене скільки книжок по вишиванню, то буду братися. Наступна книга на дитячі мотиви. Вишивання також бісером. Це особливо дитячі мотиви для дітей віком від двох місяців до трьох років. Наступна наша книга – це вишивка хрестиком. Тут карти, е, картини, сорочки, серветки і подушки. Детальний опис, як потрібно працювати, які нитки потрібні, схеми, малюнки. Щиро дякую, мені подобається. Наступна книга – це вишивка тварин.
В цій книзі ми можемо побачити різних тварин. Ось і слон, і кішка, сова, всі тварини, коні і так далі. Наступна книга «Вишиваємо рушники та сорочки». Так само детальний опис кожного візерунка та різних картин або мотивів. Наступна книга вже про в'язання. І тут в'язання шапочок. Показано сорок різних видів в'язання шапочок. Так само детальний опис та фотографія. Щиро дякую. Ну й моя сама найлюбиміша книга — це «Домашній хліб в хлібопічці». Тут показуються рецепти від варення, хліб, торти, запіканки, хліби різного виду, навіть є згущенка. Чому близька мені ця книга рецептів? Тому що в мене вдома також є хлібопічка, я печу в ній хліб та пасочки. Я не знав, що в ній можна робити і варення, і різні хліби, торти. Тут навіть є різновид тіста. Я думав, що тільки печеться в хлібопічці. Оказується, що можна і просто тісто замісити і робити різні вироби. Дякую за цю книгу. Ну й сама більша і сама моя найлюбиміша книга — це про в'язання на шпицях, Велика енциклопедія. Автор цієї книги Стефані Ван дер Ліндер.
Вона дуже велика, тут є багато ілюстрацій та описів, схем, але найбільше мені сподобалась передостання тема, тому що там е, є тема, над якою я часто задумуюсь, це як продавати е, свої вироби, як на цьому заробити. Дуже цікава та змістовна книга. Ось я знайшов цю тему. Тут є різні варіанти, як заробити. Це продавати на ярмарках, магазинах, публікувати свої вироби в інтернеті, робити свій власний блог, зробити свій сайт і рекламувати його на різних каналах та сайтах. Хотів задати вам запитання, а як ви продаєте свої власні вироби? Бо в мене з цим питанням поки що проблеми. Дуже змістовна та корисна книга. Тепер у мене буде власна бібліотека, і саме перший вклад в неї зробила пана Ірина. Щиро дякую. Дивлячись на цю стопку, стопку книг, можна сказати, що потрібно, щоб їх осилити, потрібно не двадцять чотири години в день, а сорок вісім. Слідуючий подарунок нам зробив наш підписчик пан Олександр. Як ви замітили, він подарував нам доску для печворка. В наборі до неї йде лінійка, ножик, прищепки та змінна насадка. Це все не для мене, а для мого меншого брата. Він нас полюбляє шити, і це буде мотивація, щоб він не залишав цю справу. Щиро вдячний панові Олександру. Користуючись моментом, хочу показати вам лайфхак. Якщо у вас нитка намотана вручну, не фабрично, вам потрібно в'язати в три нитки, і ви хочете не перемотувати, то зараз я покажу вам, як це робити. Дивіться, у мене йде три нитки, але з двох виходить ніби петля. Зараз ми беремо цю петлю, проводимо третю нитку.
Ось. Так. Відтягнули нам на потрібну нам довжину. Далі ось цього вузла у нас не видно. Пров'язуємо до кінця нашої петельки. Ось до кінця нашої петельки залишилось трохи місця. Ми знову цю петельку проводимо третю нитку і протягуємо на потрібну нам довжину. І так в'яжемо на скільки вам рядків потрібно. Можете в'язати й до кінця так. Можете грати кольорами. Ми вже просто втомилися його мотати, тому ми вже користуємося таким способом. І ще раз хочу подякувати всім нашим підписчикам, які роблять вклад в наш канал. Ви можете підтримати нас також і підпискою, і лайком, і коментарем, і донатом. Ссылку на донат я залишу в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі. З вами був Назар Ткаченко. А на пока, всім пока.